Вітаю, друзі, на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Сьогодні у нас трохи незвичний випуск. Сходимо в гості до BCU Financial або кредитна спілка «Будучність», наш постійний спонсор. Вони є канадською кредитно-фінансовою організацією з українським корінням, яка дуже багато робить для всіх українців, які приїжджають до Канади. У них в Торонто декілька відділень, і ми з вами сьогодні відвідаємо центральне відділення, яке знаходиться на Блур-стріт. Торонто. Дуже прикольне, нове, сучасне відділення, яке вони оновили і відкрили сьогодні для клієнтів. День відчинених дверей сьогодні. Побачите, що тут є, поспілкуємося зі співробітниками BCU Financial. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Сьогодні у нас все прикрашено кульками і такий значок Member Open House, тобто день відкритих дверей для усіх бажаючих. На вході, як і в багатьох відділеннях, стоїть банкомат, в якому ви можете зняти гроші або покласти гроші також. Є такі прикольні кабінки, де можна їх зробити, пошукати якусь інформацію. Тут у нас ресепшн. А що б ви порадили українцям, які тільки приїхали до Канади?
Українцям першим ділом отримувати всі документи і приходити однозначно до нас відкривати рахунки. Тільки до нас, бо ми найкращі.
Я сподіваюся, що так і буде.
Супер. І ми.
Можна попити кофе, чай, водичка, є ліфт. А тут, наскільки я розумію, у них 4 поверхи. На першому поверсі відділення, а на трьох інших поверхах офіс, в якому люди отримують кредити, спілкуються зі співробітниками компанії BCU Financial. От, тому що у нас сьогодні день відкритих дверей, відвідувачі мають змогу виграти якийсь приз. Можна виграти, наприклад, кофе, карточку на кофе, або що ще цікаве. Треба подивитися. Можливо, крутанув і щось виграє. Пригощають людей сьогодні тортиками, фруктами. На екранах тут у нас історія, фотографії. Загалом то BCU Financial достатньо поважна організація, яка існує вже дуже багато років. Більше 70 років вони існують в провінції Онтаріо, і вони були засновані українцями для українців. Кредитна спілка, яка допомагає саме українцям отримати чесні відсотки за кредитами, отримати банківські послуги. Воно все таке із скла і сталі. <laughs> Новий офіс буквально пахне ще фарбою. Якщо ви бажаєте знайти якісні банківські послуги, якщо бажаєте познайомитись з співвітчизниками, які дуже часто сюди приходять, відвідують, то це насправді одне з напрямків, які ви можете цілком природньо скористатися. А ось ми завітали майже в свята святих BCU Financial. Це Раїса, вона є менеджером цього відділення. Вітаю вас з тим, що ви нарешті відкрилися після довготривалого ремонту.
Дякую.
Як взагалі настрій, як ви думаєте?
Настрій чудовий, святковий, і ми дуже є proud за нашу будучність, яку ми рахуємо є одна з найкращих в Онтаріо і, може, в Канаді, одна з найбільших, з самокращими працівниками, які тільки працюють на благо наших мемберів.
А що б ви порадили всім українцям, які зараз приїжджають до Канади?
Просимо, будь ласка, заходіть до нас, ми вам поможемо відкрити рахунок, полагодити ваші кредитні, почати будувати вашу кредитну історію. Дуже багато робимо аплікації на кредитові картки. Це є ваш перша зупинка, щоб побудувати кредитну історію. І так само ми можемо порадити вам так само з першими позичками, може невеликими, спочатку на купівлю авто або, ну, а потім на майбутньому, може, домівки.
Да. Ну, я думаю, що все буде добре і у вас, і у цих людей, які приїжджають зараз до Канади.
Обов'язково, обов'язково. Так само ще можемо порадити, в нас є і страхівки відділ, і відділ більших інвестицій. Так що заходіть, пораду дамо з першого дзвінка.
Дякую вам, дякую.
Прошу.
Удачі, удачі вашому відділенню і BCU Financial взагалі.
Дуже дякуємо і до зустрічі.
Так, дякую.
Прошу.
Сьогодні у нас тут є персонаж, такий маскот нашого відділення Лис Микита. Лис Микита, напевно, дуже розуміється на фінансах, я думаю. І на грошах. <laughs> Багато у нас сьогодні людей відвідує відділення.
Ану, ну, Лис Микита. Може, Лис Микита щось виграє?
$1 000 000.
Що Лис Микита виграв?
Ось для таких саме малюків і є Лис Микита. Навіть у нього є ігрушечка маленька Микитки. Тобто приходьте до відділення BCU з всією родиною, з дітьми. Тут вам точно будуть раді. Лис Микита у нас бере кредит на $1 000 000. <laughs> Він показує нову систему. BCU Financial буквально сьогодні запустила новий онлайн-банкінг. Набагато зручніше, ніж він був у них раніше. І це не може не радувати, тому що вони розвиваються також. <laughs> Лис Микита у нас щось знімає гроші в банкоматі. Це у нього лапки з тачскріном працює. Давайте сходимо на другий поверх, подивимось, що там є. Така у нас прикольні сходи. Другий поверх, де є офіс, в якому працюють багато-багато співробітників. Трошки у нас пустинно, тому що люди на обіді. Ми прийшли в обідню перерву. Багато людей вийшли щось купити, тому що Блур-стріт, на якому знаходиться це відділення, воно відомо своїми кафе, ресторанами, закладами різноманітними. Такий центр українства Торонто, я би так сказав. Багато цікавого на Блур-стріт. І те, що тут є BCU Financial, це цілком, цілком природньо.